Немає імені свідка, немає засідання. Суд у справі про вбивство Євгена Щербаня перенесли на прохання Юлії Тимошенко. Сьогодні експрем'єр мала взяти участь у допиті свідка в режимі відеоконференції. Однак обвинувачена заявила, що спочатку має поспілкуватися із адвокатами. Проте на початку засідання працівники Качанівської колонії повідомили, що Тимошенко відмовляється і не готова до участі у процесі. У Генеральній прокуратурі вже назвали це затягуванням справи. Натомість обвинувачення не розкриває особу свідка. Дотепер невідомо, хто даватиме свідчення у справі про вбивство у дев'яносто шостому році нардепа і бізнесмена Євгена Щербаня, в якому звинувачують експрем'єра. Засідання суду перенесли на завтра. Прокуратура очікує, що цього разу ув'язнена візьме у ньому участь у режимі відеоконференції.
Оголосив прізвище свідка, і я впевнений, що і в листі Юлії Володимирівни прізвище свідка не зазначалося. Як може Юлія Володимирівна підготуватися до допиту якоїсь особи, яку вона не знає, кого будуть допитувати?